Доброго ранку. Чому люди борються з Богом, правителі борються з Богом, там, наприклад, Сталін, <laughs> і не тільки він? Для того, щоб зробити людей беззахисним перед духовним світом, ось, позбавити людей історії. Для цього і говорять, що люди вони тварини, що вони від мавпи. І це перше. І друге, це ті, хто так говорять, для чого вони це говорять по відношенню до себе? Щоб їх вважали богом, богами. Тобто всі ці правителі, вони завжди хотіли, щоб їм поклонялись як Богу. Ну, якщо є справжній Бог, то навіщо тоді їм поклонятися? І тому вони і борються, боролися і продовжують боротися з Богом. Ось. І тому не треба слухати брехню про еволюцію, ось, яка начебто зробила